в онлайні, яка температура була в двох кімнатах, де ми живемо з сім'єю. дванадцять-чотирнадцять в двох кімнатах, а потім через за час, поки світло було, то спрогресувало до чотирнадцять-шістнадцять градусів. І, і там в коментах деякі сумнівалися, що це реалії. <laughs> Ніби я кажу, ну як можна сумніватися, що це реалії, коли це в онлайні показано, але люди сумніваються. І, в принципі, сумніватися нормально, просто є якби краще вони сумнівалися, коли споживають різні маніпулятивно-брехливі інфоатаки, а не тоді, коли вони в онлайні бачать <laughs> прямо там термометри показував або термометр на електрокаміні. Зараз я вам покажу, яка температура в переоблаштованій з альтанки кімнатці, де дружина зазвичай вишиває. Зараз це таке робоче місце. Буде вона теж сваритися, що я показую, як вона каже, наш бардак, та, грубо кажучи. Тут ось те, що вона вишиває. Ось, да. Ось так легенько назад ставлю, щоб... І ось тут у нас немає іншого отоплення, крім електрокаміну. В принципі, це нормальний вектор ще з тих пір, коли росіяни напали на Україну. І нам всім рекомендувала тодішня владна команда, керівництво, щоб ми переходили на електроотоплення. Це якби економні електрокаміни, принаймні так написано. Купляли економні. І ось бачите, яка температура. Менше шести градусів. Але якщо буде годинку-півтори, а якщо взагалі дві години буде електрика, то звісно, що трішечки температура підтягнеться. Не суттєво. Ну таке. Це просто для тих, які сумніваються і думають, що статус дозволяє автоматично жити, не знаю, в якихось там розкошах і, і без проблем, грубо кажучи. Всі ми в одному човні, і щиро бажаю нам всім якнайшвидшого повернення до мирного життя.